Сьогодні у нас четвер, а це означає, що у нас ринковий день. Ми були на ринку у нашого кума в Міші. Придбали там, бабуся поруч торгувала молочком домашнім, 40 гривень за літр. У нас продають молоко. Також взяли ось такі чудові, просто класнючі, бачите, огірки.
Кукуруза.
45 гривень за кілограм Міша нам віддав. Ось, а також подарував, Настюш, покажи, що дядя Міша подарував тобі. А? Ось таку два качанчика Саші і Насті, да? Зваримо. Ввечері ще плануємо поїхати покупатися в Бобриці, бо сьогодні вийшли ранок, 9 ранку і вже майже 30 градусів на
29 сьогодні.
Мама!
29, от Сашунька підказує, ну майже 30.
Мам! Мам!
Ось, дуже-дуже спекотно, тому їдемо купатися ввечері.
Мам! Мама, я Николь поделюсь.
Повеземо і вас також з нами, трішечки <laughs> покажемо нашої водички.
Мам! Мама, с Николь поделюсь.
Одразу я кладу, потім перекип'ячую молочко, обов'язково.
Мам! Мама! Мама!
Що, зайка?
Мама! Я Николь поделюсь.
Посилка.
Настя розказує, що з Ніколь поділиться.
Я Николь поделюсь.
Вона не хотіла носити в мене плаття, не хотіла вдягати сарафани. Сьогодні я кажу, якщо сарафан не вдінеш мені, я тебе на риночок з татком не візьму. Бігом вділа. Настя, як тобі сарафанчик? Бабуся прислала стільки і сарафанів, стільки платтячок. А ще ми заїхали на нову пошту і отримали посилочку від мамульки. Зараз будемо її розпаковувати. Покажемо, що там в посилочці. Нам бабуся вже прислала трішки одягу Насті на перший клас, а також там пенальчик, я знаю. І подивимося, що ще наша мамочка нам такого цікавого спакувала. Зараз я встановлюю свій телефон сюди на штатив, щоб вам було зручніше переглядати. Діти вже починають, бачите, розривати коробку. І зараз подивимося, що ж там всередині. Отже, поїхали. Відкриваємо посилочку. Ось такими <clears throat> ножничками манікюрними.
Пипи.
Дуже класно обривається ось цей скотч. Так, все. Опа, та-дам!
Что там?
Посилочка від мамульки з Італії.
Печиво.
О, краса, тут дивись, одразу одяг який.
Печиво.
Так, зачекайте, печиво бабуся вам прислала. Ось це такі краштата, да? Краштара, краштата. О, пісочний пиріг з варенням. Це такий. Мама мені навіть рецептик написала, тому очікуйте, будемо готувати на нашому каналі ось такий пиріг красивий з варенням.
Носки. Что? Что там?
Варення я вже наварила, є з чого пекти пироги.
Це Настіне.
<clears throat> Да, Насті, і Настіньки ще ось, о, які гарні. Дуже зручно, що одразу, <clears throat> ух ти, дивіться, яке плаття
Ой,
Что это?
гарне.
это не нутелла.
Це твоє платтячко, будеш школу носити.
Знаю.
Ось дивіться, яке темно-синє воно.
Варенье.
Гарненьке таке з бантичками.
Варенье еще на. Варенье.
Клас. Будемо носити.
Вот.
Настенька, що там іще у нас? Ось така ще юбочка чорна для школи. Ще блузочок парочку докупимо. Буде Настеньке в школу. Так. Щось я вцепилася, а це варення навіть мамуся прислала для цієї кростати.
У меня есть такое. И что? Ну что?
Це кростата в них на італійській, це пиріг з варенням.
Да, да.
Ось така, дивіться, френд.
А что внутри?
Класнюча також кофточка. Це засіб гарний для прання, рідкий, для кольорових речей.
О.
Дуже класний, так. Це мамуся ще прислала нам 5 в одному. Навіть не знаю, що це таке 5 в одному. Це начебто гель, експрес, боді лосьйон.
Спасибо.
Ага, це лосьйон для тіла. Це треба мазати тіло після душу.
О. Ну,
Дуже класно, бо зараз літо, сохне шкіра.
сейчас.
Треба її зволожувати.
Отдай.
Ой, Настюші, дивись, яка красива кофточка для школи тобі буде, так? Будеш така нарядна, гарна. Да, дуже красиво. Ні, не треба це відрізати, Настюш. То потім ми відріжемо, вже як ти будеш носити, добре? А зараз все попрячу, поховаю все, щоб було чистеньке, тобі новеньке було, щоб все до школи. Так. Ось така ще кукурузка. Будемо робити салати з неї. Це ще таке. <clears throat> Так, це також якісь овочі у нас. Також кукурузка в маленьких баночках. Цілий такий сет. І ось <clears throat> велика. Так, все. Начебто розклали. Багато-багато також спагеті. Дуже дякуємо матусі нашій, бо взагалі дуже-дуже...
Отдай, моя коробка.
Да, бери коробку, можеш гратися. Всі спагеті дуже мені подобаються. Поєднання з тунцем це взагалі дуже-дуже смачно. Дітки мої таке їдять дуже часто. Так. Це ще ось носки такі, сліпончики такі вони без високого носку. Зараз носити якраз на літо. Дуже класні. Матуся прислала для мене, я в неї попросила, бо також носочки це у нас, знаєте, дефіцит. Там вони рвуться, там вони зношуються. Ой, ще один такий гольфичок. Краса. Так, чи це той самий? А, це Настя знову поклала сюди <clears throat> один гольфик. Це все поскладаю і будемо тримати чистеньке для літа. Настя, хочу вам показати, що вчора Саша, наша подруга моя, купила Настюші. А ну, підходь, давай покажемо підписникам. За 200 гривень. За 200 гривень ми купили ось такий, дивіться, мікрофон, він включається. <clears throat> Можна налаштовувати звук, музику.
Это не твой.
Ось тут у нас щось кнопочка застряла. Раз, раз, раз. Як мене чути?
Ось такі ще ми не бачили спагеті. Дивіться, яка сімейний розмір, така величезна, величезна пачечка. Гарненька. Так, і ще такі печеньки. Діти мої все-все їдять. Печиво дуже люблять. Я його якось рідко випікаю взагалі. Але треба виправлятися. Мені ще треба формочки купити для печива. Такого пісочного. Ось. І будемо з вами також це випікати. А кукурудзка, дивіться, яка гарна, яка файна. Сьогодні, якщо поїдемо на пляж, Настя мріє, щоб я на пляж їм зварила ось ці два качанчика. Така ароматна, бачите, які качанчики. <clears throat> Наскільки багато зерня, тобто така пухкенька. Дуже-дуже класно. Так що працюємо далі, зараз все порозбираємо і будемо щось з вами готувати. Хочу приготувати на обід такий легкий, смачний зелений салатик. Так, це Настюшка вділа вже платічко, дивіться, яке воно класне. Якраз на тебе, Настя, покрутись. Настя радіє мені концерт. Ух ти! Ну, нам треба буде на 1 вересня все ж таки білий верх, чорний низ. Діти, а на 2 вересня вже чи на 3, коли там будуть заняття, можна буде поносити, да, Настюш? Привіт! <laughs> Так радіє мікрофону вона. Дуже любить у нас такі штучки різні, да? Цікаві. І Ніколь вчора співала, і Настя співала, тільки у Ніколі чогось зламався її мікрофончик. О-хо-хо-хо. Ви тільки погляньте, який смачненький, красивенький пиріг прислала матуся. Ось, і прислала мені також рецептик. Будемо з вами готувати. Це кростата. Такий смачний пиріг з варенням. Начебто таке, як пісочне це тісто. Зараз спробуємо. Зварила діткам також ще какао з молочка, яке ми купили. Тому зараз буду їх кликати перекусувати ось таким смачним пирогом.
Розібравши посилку, вирішили ми піти на вуличку. Надто спекотно було, Настя каталася лише ось так в тіньку, тому що на сонці просто нереальна спека була. Дивіться, які гарні квіточки ростуть тут біля нас, біля нашого під'їзду. Дуже все так класно, атмосферно, все цвіте, пахне. Ось мої улюблені лілії, просто не можу ними натішитись. Їх так багато, поїхали ми в сусідній двір з Настунею. Там у нас є такі гарні качелі, на яких ми любимо кататися з нею. Вони цеп'ями прив'язані, ось бачите, такі саморобна така дитячий майданчик саморобний. Була колись тут гірка, але, мабуть, що Тільки он сходинки, а наверх. Настя сказала, що мама, сідай, я тебе також покатаю. Такі чудові відчуття, коли ти поринаєш нібито в дитинство, повертаєшся назад. <laughs> Я накаталася, пішли ми далі. Дивіться, яка лаванда, просто неймовірна.
Знаєте, як же класно жити в селі, коли в тебе є знайомі з величезною ділянкою, і вони виростили просто неймовірно, дивіться, яку чудову малину. Тут 5 літрів продали мені за 300 гривень. Ось всі 5 літрів. Продавали по 100 гривень за літрову баночку. Ну нам, як своїм знайомим гарним друзям, то вони продали навіть <laughs> з величезною знижкою. Тому зараз буду радувати свою малишню. Будемо смакувати. Просто така, дивіться, величезна, яка гарна. Росте в Гореничах малинка.
Під вечір зібрались ми їхати на своє улюблене озеро в Бобрицю, тому Насті зробила зачіску для того, щоб вона не намочила волосся. Але їй не сподобалось, тому довелось переплітати. По дорозі ми заїхали до нашого татка на його роботу. Дивіться, знову покажу вам красу. Просто настільки багато різних статуеточок, різних всяких декорів неймовірних. Бачите, який зайчик, садова така фігурка, нібито справжній. Ось такі гарні металеві метелики. Настуня мені стала, сказала: мама, я буду позувати. Зробила їм фотосесію трішки маляткам. З нами був і синочок, і Ніколь ще. Ось так всі бігали, гралися, чекали, поки татко закінчить свою роботу і повезе нас нарешті на пляж. Ось, показую ще вам іще багато декорів, багато краси. Дівчатка нарвали червону смородину, а також чорну наїлися. Просто були в захваті від цієї краси, надивилися на квіточки, все понюхали. Наїлися ягідок, вітамінчиків, дівчатка, і поїхали ми на пляж.